Дивіться, для тих, хто каже, що це дуже дорого, що це ліжко космос, ціна для мільярдерів, для мультимільярдерів. Ні, це все брехня. Я вам зараз відкрию всю правду. Оце ліжко коштує 26 тисяч гривень, та? Не потратьте ті гроші на протязі 2 місяців. Як це зробити? Наприклад, 450 гривень множимо на... Де тут множити? Блін, де тут множити? Зараз 450 гривень множимо. Помножити на 60 днів, та це 2 місяці. Дорівнює 27 тисяч гривень. Це за 2 місяці ви назбируєте 27 тисяч гривень, якщо відкладаєте 450 гривень в день. Що це треба зробити? Не покуріть в день, не випийте пива і не з'їжте якихось горішків. 450 гривень відкладіть і получите 27 тисяч за 2 місяці.